Коротше, сів я і приїхав. <laughs> Віталій мене попереджав, типу, тільки ти не заплутайся ніде. Я, ну добре, добре. І не заплутався, до речі. Типу, якась пам'ять, щось ще присутнє. Коротше, приїхав я в центр сьогодні сам вже, без нікого, поповнив картку тут місцево. І молодець, і приїхав у центра. От. В собаки сиділа дівчина, і я її запитав: "Where is my fucking station?" От. Щоб я, коротше, був в центрі города. А вона що то, що, що? Типу, що, що? Я думаю, так, ладно, окей, sorry, говорю. Ну і встав, типу, думаю, от це буде центр. І це реально центр. Так що таке. Вийшов і думаю, ні хуя собі. Я не проїбав. Людей просто тьма. От, як мене і попереджали друзі, типу, кажуть, що типу, сьогодні буде, ну ми вчора ввечері гуляли. Щось мене нормальне пиво 10-градусне, їбать, раз тадамило. Ну, коротше, Каєв, Копенгаген, привіт. От. Щось нормальне, я такий бум-бу-бу. От. Взагалі кайф. Поповнив картку, сів, поїхав, приїхав, красавчик, розібрався, Альоша, 40 років, нарешті. Сука, самостійний і незалежний, блядь, долбойоб. Зробив, зміг. <laughs> Зміг розібратися. От. Коротше, пішов я гуляти. Буде щось трень-брень, звісно, буду писати все.